п'ятнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. По тридцять обстрілів припало минулої доби на Сумщину та Чернігівщину. Ворог застосовував каби, міномети та артилерію, але найчастіше безпілотники. Про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студії Сум. Юлю, вітаю. Тож, які новини маєш на цю хвилину?
Вітаю, Олександре. Сьогодні росіяни скинули КАБ на магазин у Великописарівській громаді. Там саме були люди. Загинула продавчиня та місцева мешканка. Їхні тіла вже дістали з-під завалів. Ще двоє людей постраждали, їм надають медичну допомогу. Дивом вижила ще одна продавчиня. Вранці ударні безпілотники знову цілили по Сумах, влучили по двоповерховій нежитловій будівлі. Від вибухів вона зайнялась. Аби загасити пожежу, рятувальникам довелось зрізати аварійні конструкції підлоги. Територію обстежили, цього разу люди не постраждали. Але в лікарні також помер тридцятивосьмирічний чоловік, який був поранений сімнадцятого жовтня. Тоді ворожий безпілотник на території Тростянецької громади влучив у вантажний автомобіль. Також вибухами пошкоджені будівля в Середино-Будській громаді та легковик на Білопільщині. Росіяни продовжують бити й по Чернігівщині. Як і раніше, переважно використовують ударні дрони. Вранці один з таких атакував лісогосподарське підприємство в місті Носівка Ніжинського району. Зруйнована адміністративна будівля, травмований шістдесятип'ятирічний охоронець установи. Він в лікарні в стані середньої тяжкості. На місці прильоту виникла пожежа, з нею впорались вогнеборці. На цю мить у мене вся інформація, Олександре.
Юлію, дякую. Наша кореспондентка Юлія Зайцева стежить за ситуацією у північно-східних областях. Три модернізованих приміських потяги знищено внаслідок російського удару по Фастову в ніч проти шостого грудня. Урядовці з представниками посольств Німеччини, Франції, Швейцарії та США відвідали вокзал у Фастові, щоб з'ясувати масштаби руйнувань та розпочати відновлення. Вокзал у Фастові не підлягає ремонту. Наразі його демонтують. Крім того, внаслідок удару знищено депо приміських електропоїздів та двадцять сім вагонів. Це були електрички, що забезпечували сполучення на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Орієнтовна сума збитків становить близько трьохсот мільйонів гривень. На Гуляйпільському напрямку двоє окупантів перевдяглися у цивільне, щоб пробратися у тил наших оборонців. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Окупанти спробували обійти позиції, зайти у тил прикордонників, скориставшись негодою, однак їх помітили і ліквідували.
Український прапор в середмісті Покровська розгорнули штурмові групи полку «Скеля». Відео оприлюднив сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У. Як ідеться в їхньому повідомленні, російських окупантів нищать цілодобово в усіх районах. У Покровську вкотре стерлися російські тридцята, тридцять п'ята та сімдесят четверта бригади. Їхні втрати – тисячі вбитих щомісяця. Оборона міста триває. І на Покровському ж напрямку сили оборони зупинили сорок дев'ять ворожих штурмів. Це найактивніший відтинок фронту. За словами головкома Олександра Сирського, на півночі Покровська наші війська контролюють майже тринадцять квадратних кілометрів. Вороги далі використовують тактику тиску малими піхотними групами. І вони численні. Про це в нашому ефірі розповів заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України Володимир Назаренко. Росіяни використовують і броньовану техніку. Зараз це стало можливим з огляду на погоду, тумани й дощі.
З настанням другої половини осені, початку зими, ворог пересідає на бронетехніку, так чи інакше з певною періодичністю, тобто не замість дрібних піхотних штурмів, а в доповнення до дрібних піхотних штурмів він намагається використовувати техніку. Техніка вже не така, як ми звикли там бачити з двадцять другого року, це танкові колони чи броньовані колони. Зараз техніка – це фактично мало впізнавані якісь коробки, обшиті е, щитами, решітками, не тільки обшиті, вже є фотки такі, знаєте, танки їжаки, тобто вже з штирями, з проволоками, яка фактично виступає з самих е, обшитих каркасів, і таким чином по декілька броньованих одиниць з десантом або всередині, або ззовні ворог намагається під прикриттям там поганої польотної видимості пробувати просуватися.
І маємо нову інформацію від наших джерел в ес бе у щодо ураження нафтовидобувної платформи на Каспії. За уточненою інформацією, відпрацювали по ній далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Це перше ураження Україною інфраструктури ер еф, пов'язаної з видобутком нафти в Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше чотири влучання по морській платформі. Унаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Йдеться про нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл Нижньоволзькнафта». Це одне з найбільших розвіданих в ер еф і в російському секторі Каспію родовищ. Його запаси становлять сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти та тридцять мільярдів кубометрів газу. У Києві затримали чоловіка, який наводив російські удари на військові частини та ТЕЦ. Як повідомили у столичній міській прокуратурі, у роботі на ворога підозрюють двадцятиоднорічного жителя Хмельниччини. За даними слідства, він познайомився зі співробітником військової розвідки Росії в Телеграмі і за винагороду погодився збирати і передавати йому інформацію про військові об'єкти і ТЕЦ у столиці. Схопили поплічника ер еф біля теплоелектростанції. Той саме фільмував об'єкт.
Підозрюваного звинувачують у держзраді. Він уже попросив обміняти його та відправити до Р Ф. тисяча дев'ятсот дві дитини вдалося повернути до України після депортації росіянами. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, викраденим неповнолітнім майже одразу змінюють документи, а ще силою змушують визнати себе росіянами. Їх залякують, забороняють розмовляти українською, застосовують фізичні покарання. Уповноважений зазначив, що зафіксовані також випадки, коли щодо цих дітей відкривають фейкові кримінальні провадження. А через те, що Р Ф ретельно приховує викрадення маленьких українців, точну кількість депортованих дізнатися неможливо. Утім, до повернення українців додому залучені наші міжнародні партнери. Одним з таких є, наприклад, Катар. А нещодавно кількох неповнолітніх українців вдалося повернути завдяки першій леді США.
Останні повернення у нас відбуваються завдяки зусиллям першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп. Ми не розрізняємо, завдяки кому саме. Ми кажемо, що в рамках президентської програми Bring Kids Back U A станом на сьогодні нам вдалося повернути тисячу дев'ятсот дві українські дитини. І це заслуга багатьох наших міжнародних партнерів.
Культура та інвестиції, публічно-приватне партнерство, меценатство, інвестиційні проєкти. У Києві урядовці, парламентарі та бізнес обговорили законодавчі ініціативи і способи підтримки і відновлення культурних інституцій України. Докладніше про це розповість моя колега Ярина Марків.
Збитки культурного сектору України від збройної агресії Р Ф з початку повномасштабного вторгнення сягають двадцяти чотирьох із половиною мільярдів доларів. Така статистика Міністерства культури. За оцінкою спільного звіту урядів України, О О Н, Світового банку та Є С, потреби у відновленні та реставрації об'єктів культури та туризму сягають десяти з половиною мільярдів доларів. Український фонд культурної спадщини, до запуску якого країни-донори погодилися інвестувати чотири мільйони євро, не покриє всіх потреб. Потрібні партнерство, меценатство та інвестиції, співпраця культури, держави та бізнесу.
Сьогодні на події ми обговорювали закон про меценатство, точніше проект закону, тому що цей закон був схвалений урядом і зараз переходить на розгляд в Верховну Раду. Це великий стратегічний проект Міністерства культури і загалом культурної спільноти, оскільки закон про меценатство дозволить залучати в сферу культури кошти від бізнесу і робити таким чином культуру ще більш спроможною і автономною.
Наразі проект закону передбачає законодавчу рамку, а наступного року Кабмін обіцяє затвердити ще дві постанови про фінансові стимули для меценатів. Попередньо це десять відсотків кешбеку інвестору Та стратегічний вплив. Ну а саме меценатство – це велика частина ідентичності української нації. Ще від князів Київської Русі українські меценати підтримували освіту, мистецтво, медицину і соціальну сферу. Володимир Великий, який запровадив християнське піклування, Ярослав Мудрий, який збудував Софійський собор. Не можна не згадати музей Ханенків і Києво-Могилянську академію, а також сотні споруд та інституцій.
Зараз меценатам українським потенційним не вистачає великої мети. Бажання увійти в історію, безумовно, є. А, і е, якщо б мене спитали, як зробити так, щоб в лаврі були гроші, е, я б сказала, що це має бути апеляція до бажання людей, які заробили гроші в сучасній Україні, стати в один ряд з Ярославом Мудрим, з Петром Могилою, з Іваном Мазепою.
Щоби меценати інвестували в культуру, вона має бути модною та трендовою, а інституції спроможними та автономними, каже бізнес. Автономність культурних інституцій – один з головних викликів Тетяни Бережної на посаді міністра культури, наголошує посадовиця.
Нещодавно ми запровадили постанову Кабміну, яка дозволя-, дозволяє культурним інституціям надавати ширший спектр платних послуг. Тобто, маючи культурну інституцію, культурна інституція може, наприклад, відкривати в себе в приміщеннях кафе. Якщо це, наприклад, великий заповідник, то можна відкрити готель, можна продавати мерч, тобто товари, сувеніри. Раніше це було заборонено, і дуже часто, коли це робилося, це не було абсолютно прозоро.
Ну і на сам кінець ми нарешті переживаємо зміну мислення. Війна дала українцям важливе усвідомлення. Інвестуючи в культуру, ми інвестуємо в безпеку. Бо саме культура сьогодні стоїть на передовій боротьби з російськими наративами і формує те, що ніхто не зможе знищити.
До чотирнадцятого року, до, до того, як я після Майдану заборонив приїзди російських театрів, російських антреприз, російських е, виконавців в Палац Україна і так далі, е, український весь бізнес, майже весь, я не буду зараз перераховувати і в тому числі не чіпаю всіх тут присутніх компаній, я маю ті, які в якійсь мірі публічно десь тоді е, вискакували. Вони тільки інвестували в російські, е, в російську культуру. Тобто театр Франка в ті часи чи будь-яка інша концертна організація не отримувала підтримки від українського бізнесу.
А зараз театр Франка об'їздив усю Європу, подолав міф про бар'єр у мові, отримав повний солд-аут в Нью-Йорку на Бродвеї, а в Україні за сімнадцять секунд продав по сімсот місць в залі онлайн. Голос нашої культури звучить гучніше, і світ його чує. Ярина Марків, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.
О шістнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а доти лишаю вас у компанії Анни Каменєвої.
Сашко, дякую тобі. Продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.